Електросамокати – це неймовірно популярний тип транспорту. Електросамокати з'явились відносно нещодавно, але настільки швидко захопили ринок, що вже й складно пригадати часи, коли їх не було. І електросамокати набрали свою популярність не просто так. Це дуже простий в управлінні, компактний та не надто масивний транспорт, який з комфортом здатний подолати 20, 30 та навіть 60 кілометрів на одному заряді. В нашій країні ще у 2017 році з'явився Xiaomi M365, що просто взірвав ринок. Легкий, компактний пристрій за невисокою ціною став улюбленцем підлітків та дорослих. До речі, напиши в коментарях, власником якого самокату є саме зараз, або власником якого самокату бажаєш стати. І ось перед нами Xiaomi Electric Scooter 5, який отримав чимало поліпшень, що роблять самокат комфортнішим, безпечнішим та більш драйвовим, про що ми сьогодні і поговоримо. Погнали! Але в цьому відео перед самим оглядом новинки я хочу розповісти про всю сучасну лінійку Xiaomi Electric Scooter. В 2025 році компанія порадувала нас відразу чотирма новинками: Elite, звичайний, 5, що у нас на огляді, 5 Pro та 5 Max. Ці самокати створені під різних райдерів та різні задачі, які можуть виконувати. Xiaomi ES Elite – це наймолодша модель в серії, що призначена для недовготривалих маршрутів по рівній дорозі. Xiaomi ES 5 – це модель, яка більш підлаштована під довготривалі поїздки на одному заряді по рівній дорозі, на що натякає велика батарея. Xiaomi ES 5 Pro – це самокат, що отримав потужний двигун, який з легкістю здатний перевозити райдерів вагою під 100 кг по дорозі з нерівностями завдяки появі додаткової пружини перед заднім колесом. І Xiaomi ES 5 Max – це самокат, що має просунуту подвійну гідравлічну підвіску спереду і ззаду, підсвітку деки та можливість придбати зарядний пристрій більшої потужності для підзарядки самокату до 100% за 3 години. Основні характеристики самокатів ти можеш зараз переглянути на екрані, а ми йдемо до героя сьогоднішнього відео Xiaomi ES 5. Іде він до нас в коробці середнього розміру. При прийомі доставкою бажано це робити вдвох. І разом з самокатом ми отримаємо зарядний блок потужністю 70 Вт, що поповнить заряд батареї за 9 годин, шестигранник для закручування 4 болтів в кермо. І все. Після фіксації керма варто перевірити тиск в шинах, що повинен складати близько 50 PSI. Після цього ми можемо приєднати самокат до застосунку Xiaomi Home і, переглянувши коротке відеомануал, розблокувати всі його функції. Xiaomi ES 5 має комфортну висоту 1275 мм Ширину в кермі 570 мм та невелику довжину 1142 мм, що робить його одним із найкомпактніших самокатів, який в складеному стані може поміститись з легкістю навіть в невеликій квартирі чи невеликому багажнику автівки. Рама самокату міцна, вуглецева сталь і разом із об'ємною батареєю на 477 Вт. Вага самокату складає 21 кг. Та чи багато це? Все залежить від габаритів райдера та висоту, наскільки треба піднімати самокат. Я б радив вибирати самокат такої ваги, якщо проживаєш в багатоповерхівці без ліфту до третього поверха. Якщо ж присутній ліфт, то з цим самокатом без проблем можна поміститись як в вантажному, так і у звичайному ліфті. І навіть якщо ліфт вийде з ладу, самокат можна без перевантаження підняти на потрібний поверх по сходинках. Для зручного транспортування є S5, в ньому заздалегідь продуманий механізм складання та замок, що суміщено з дзвінком, який фіксується на задньому бампері. Продовжимо оглядати зовнішність, і важливою рисою для самокату є кліренс. Відстань від підлоги до деки складає 9,5 см. Найнижчою точкою є підніжка, відстань до якої складає 8,5 см. Дно батарейного відсіку захищене сталевою пластиною. Проте, проїжджаючи коріння дерев чи бордюри, варто враховувати висоту самокату. Передня вилка має амортизацію, що виконується завдяки пружинам по обох боках колеса. Це надійний спосіб зменшити вібрацію та збільшити комфорт для рук під час їзди по нерівностям. Варто відмітити і гальма самокату. На передньому колесі встановлене барабанне гальмо. Це неймовірно надійний механізм, який майже не потребує обслуговування та досить легко регулюється, навіть без додаткового інструменту. Допомагає передньому гальму і мотор-колесо. Електромотор під час натиску на ручку гальма теж починає гальмувати та потрохи відновлювати заряд батареї. Під час тестувань гальмівний шлях склав 6 метрів, при вазі райдера 100 кг та зі швидкості 25 км на годину. Кермо широке, зручне, навіть для людини високого зросту. По краям розташовані поворотники, яскраві і чудово помітні всім навколо. Варто відразу відмітити і освітлення самокату. Передня фара має автоматичний режим завдяки датчику світла та має лінію світла, щоб не сліпити пішоходів. Ззаду знаходиться яскравий габарит, який можна увімкнути для постійної роботи під час руху. Також він проінформує про натиск на гальма. І повертаючись до керма, нам залишилось оглянути екран та його можливості. Екран яскравий, чудово помітні показники швидкості та увімкнений режим їзди. Змінити режим можна подвійним натиском на кнопку живлення. Одинарний натиск увімкне чи вимкне фару. І додатково про увімкнення фари ти отримаєш інформацію зменшенням яскравості дисплея. Ну і знизу на стійці знаходиться гачок, на який можна підвісити тяжкий рюкзак Або пакет з покупками. Це дійсно зручна фішка, якою я користуюсь кожен день. Переходимо до деки. На коліні, що з'єднує деку та стійку, знаходиться зарядний порт, що прикрито резиновою заглушкою для захисту від вологи та пилу. І варто відзначити захист самокату від вологи по стандарту IPX5. В дощ їздити на ньому можна, проте не варто занурюватись в глибокі калюжі чи залишати самокат на вулиці під час негоди. Сама дека не широка, проте продовгувата. Стояти на ній зручно, не слизько навіть під час дощу. Ну і переходимо до мотор колеса. Воно працює на 48 вольтах і його номінальна потужність 350 Вт. Пікова 700 Вт. Цей самокат чудово підійде для райдерів з вагою до 80 кг. Прискорення буде швидким, а дальність їзди буде близькою до заявленої 60 км при їзді в режимі D із середньою швидкістю 15 км на годину. Рухаючись на максимальній швидкості в режимі S, автономності вистачить до 45 км. Новинка має три режими їзди: Walk режим із максималкою 6 км на годину, режим D із максималкою 20 км на годину і режим S, що забезпечить максимальну тягу та швидкість до 25 км на годину. Для початку руху на Xiaomi ES5 треба відштовхнутись, щоб набрати 5 км на годину, після чого розблокується акселератор і самокат почне розганятись. Проте навіть райдера з вагою 100 кг самокат зміг з комфортом переміщувати по рівній дорозі та зміг виїжджати на не надто круті підйоми. Максимальний кут підйому складає 18%. Завдяки передній амортизаційній вилці проїжджати стики плитки чи дрібні нерівності набагато комфортніше, ніж на самокаті без підвіски. А завдяки широкому хвату руки не втомлюються. Гальма на самокаті прогнозовані, плавно зупиняють пристрій. А в мобільному застосунку Xiaomi Home ти можеш заблокувати мотор колесо самокату, керувати рекуперацією та увімкнути систему Traction Control, що забезпечує кращу керованість та прогнозованість під час їзди у вологу та слизьку погоду. В застосунку записується історія поїздки, загальний пробіг, час та середня швидкість. Ну і в налаштуваннях ти можеш керувати освітленням, нагадуванням про перевірку тиску в шинах, переглянути інформацію про акумулятор самокату та оновити програмне забезпечення. Xiaomi Electric Scooter 5 – це чудовий вибір для тих, кому треба автономний самокат для пересування велодоріжками та рівними дорогами, з можливістю комфортно долати невеликі перешкоди без дискомфорту для рук. Напиши в коментарях, який із самокатів вибереш ти: Elite, 5, 5 Pro чи може Max. Підписуйся на канал Алло, щоб не пропустити огляди на новинки, та став вподобайку. Бувай!